Привіт, що там у тебе?
Привіт, підкажи, будь ласка, малому звук поставили, є звук Ш, але не говорить в словах, окремо каже Ш, але як починає говорити сяпка, масина, не говорить Ш. Як, як виправити? Підкажи, будь ласка.
Поняв, відповідаю. Автоматизація звуку має свої етапи. Перший етап – це автоматизація ізольованого звуку «ш». Другий етап – автоматизація у складах ша, шо, шу. Далі автоматизація у словах шишка, мишка, машина. Далі автоматизація у словосполученнях та реченнях машина у мишки тощо. Далі автоматизація у фразах, віршах. І нарешті автоматизація у вільному мовленні. Не буває так, що тільки поставили звук і вже дитина говорить. Важливо пройти всі етапи автоматизації звуку від простого до складного. Скільки це займе часу, залежить вже індивідуально від дитини. Що ж, радий був допомогти. Всім гарного дня та бережіть себе.